Батьки, чи доводилось вам коли-небудь вживати радикальних заходів, щоб дисциплінувати своїх дітей через проблеми в школі? Що сталося і чим це закінчилось? Я ніколи не вдавався до чогось радикального щодо своїх дітей, але мої батьки дуже любили радикальні заходи. Одного разу вони покинули мене вдома самого, щоб покарати за те, що я не хотів йти до школи, а сестру відвезли в Діснейленд на три дні. Згодом вони послали бабусю забрати мене з порожнього будинку. Я, восьмирічний, так і не зміг оговтатись після цього. Між тим, як я сприймав своїх батьків до цього моменту і після нього, є чітка різниця. Не кажучи вже про те, що єдиною причиною, чому я не хотів йти до школи, був мій недіагностований поганий зір, який викликав у мене головні болі, від яких я блював. Це було не через те, що я погано поводився, а через страх. Мій батько також пережив травматичний досвід у віці восьми років, коли отримав двійку за контрольну роботу. Бабуся з дідусем прив'язали його голого до ліжка на вихідні без їжі та перерв на туалет, а потім періодично били велосипедним ланцюгом. Через цей випадок та низку інших батько відмовився карати мене фізично, поки я ріс. Він також не саджав мене під домашній арешт, бо вважав, що я занадто сором'язливий і мені навпаки потрібно якомога більше спілкуватись. Натомість покаранням для мене було дістати енциклопедію і змусити писати реферати, які пов'язували мою поведінку з обраними ним історичними подіями. Дивлячись на те, скільки неприємностей я спричинив, не можу сказати, що це було ефективним стримуючим фактором. Що стосується моїх власних дітей, то коли вони потрапляють в халепу в школі, я сідаю з ними і обговорюю їхні думки і почуття під час цієї події, а потім розповідаю про те, як приймати кращі рішення. Як би просто це не звучало, поки що це працює. Якщо вони стануть такими ж зухвалими, як і я, то справжнім випробуванням стануть підліткові роки. У молодших класах я навчалась вдома. Мама давала мені підручники у вересні і казала, щоб я прочитала їх до червня. У п'ятому класі мені набридли завдання з двісті плюс питань, і я просто припинила вивчати математику. Приблизно в травні вона захотіла перевірити мою роботу, а коли зрозуміла, що я її не роблю, покарала мене, на тиждень забравши і замкнувши все з моєї кімнати, за винятком одягу, біблії та ковдри для сну. Покарання можна вважати успішним, оскільки вона продовжила карати мене, записавши на наступний рік у державну школу. Відвідування справжньої школи та належна соціалізація – це єдина причина, чому я сьогодні хоча б трохи в нормі. Я викладаю в П Т У, власних дітей не маю, але щодня працюю з молоддю. Нещодавно мені довелось поставити ученицю на академічну пробацію, тому що вона вишукувала в коридорі купу порожніх пляшок і грала в боулінг головою манекена. Я ніколи в житті так не реготав, але, на жаль, директор навчального закладу став свідком гри в боулінг головою манекена, і мені довелось покарати ученицю. У неї все добре з навчанням, і я знаю, що вона закінчить навчання, але чорт забирай, якщо ти збираєшся робити щось кумедне, то принаймні переконайся, що ніхто не дивиться. Мій син був завзятим книголюбом на шкоду всім іншим справам. Зрештою, довелось забирати його книги, поки він не закінчував свої завдання і не ставав на шлях виправлення. Я почувалась найгіршою матір'ю на світі, хто забирає у своїх дітей книжки, але я знала, що це зачепить його найбільше, і це спрацювало. Мої батьки вдались до протилежного радикального заходу. Вони сказали мені, що за кожен ідеальний бал на контрольних вони дозволять мені пропустити школу на один день. Я почала отримувати відмінні оцінки, але зрештою мені стало нудно вдома, бо я любила вчитись і сумувала за шкільними друзями. Тож я не дуже часто використовувала свої лікарняні, ще й отримувала хороші оцінки. Батьки часто кричали на мене і карали за оцінки. Виявилось, що це зовсім не допомагає. Я вилетів з коледжу і зламався через те, що прив'язав свою цінність як людини до оцінок. Єдине, що допомогло мені з успішністю, це коли батьки запропонували винагороду за хороші оцінки замість покарання за погані. Пригадую, тут на Reddit одна пара розповідала, що їхній син у п'ятому класі знущався над однокласником з бідної сім'ї через його одяг і через те, що той отримав безкоштовні обіди. Їхній син вирізав ще більше дірок у сорочках хлопчика, кидав його обід на підлогу, а також нищив шкільні роботи, які той виконував. Їхній син завжди перекладав провину на однокласника. Я через тебе загубив свій геймбой і тому подібне. Коли мама отримала черговий дзвінок зі школи, вона зателефонувала чоловікові на роботу і сказала: «Гаразд, час настав». Чоловік прийшов з роботи раніше. Вони розібрали його кімнату і забрали весь його одяг для п'ятого класу. Батьки витягли одяг, в якому він ходив минулого року, який збирались віддати в комісійний магазин, і йому довелось носити його до школи зім'ятим, поки він не засвоїв урок. Вони також замовляли піцу з його улюбленого ресторану і не давали йому її з'їсти. Його годували іншою їжею, просто забороняли піцу. Вони відвезли його речі до будинку бабусі та дідуся, поки не побачили, що він усвідомив свої помилки. На це пішло кілька днів, але врешті-решт син зрозумів, що батьки не жартують. Так, одного разу мені довелось піти на досить радикальний крок. Мій підліток систематично не виконував домашнє завдання і все більше відволікався на відеоігри. Після кількох попереджень я вирішила забрати всі ігрові пристрої на цілий місяць. Перший тиждень був важким, з великою кількістю суперечок і розчарувань, але з часом я помітила позитивні зміни. Моя дитина почала більше зосереджуватись на шкільних завданнях, оцінки покращились, і ми навіть стали більше часу проводити разом як сім'я. Було складно, але результат того вартий. Іноді, щоб допомогти дитині стати на правильний шлях, необхідно встановити чіткі межі.
У мене був ер де у ге і недіагностований аутизм. Недіагностований в тому сенсі, що мені не поставили офіційного діагнозу, але моя мама чудово знала про нього, оскільки працювала з дітьми з особливими потребами. У школі мені не надавали жодної підтримки. Це, зрештою, призвело до того, що протягом багатьох років я провалював майже всі предмети. Мій батько був колишнім військовослужбовцем авіації, і покарання були дуже схожими на армійські. Мене били, змушували чистити зубною щіткою всю спільну ванну кімнату, знімали двері з петель, забирали моє ліжко і так далі. Коли я починав кричати, мене тримали і затуляли рот, щоб я мовчав, аби сусіди не почули. Вони не можуть зрозуміти, чому я ненавиджу, коли мене торкаються, чому завжди замикаю двері, чому я схиблений на чистоті і чому у мене нульова самооцінка. Покарання не повинно змушувати дитину вас боятись. Якщо це сталося, то ви зазнали невдачі як батьки. Отак, я на тиждень вимкнула синові інтернет після того, як він намагався збрехати про свої оцінки. У нього було таке враження, що це кінець світу, але найсмішніше те, що він справді почав читати книжки. Виявляється, нудьга творить чудеса. Ні, у дванадцять років мене відправили до військової школи. Я поклявся, що ніколи не зроблю нічого подібного зі своїми дітьми. Існує спосіб донести свою думку дітям, не зіпсувавши їм все життя. Мої батьки ламали мої речі, коли злились на мене, або ламали речі біля них і забирали мої кишенькові гроші, щоб за них заплатити. Моя мама розбила дві колекційні скарбнички, які у мене були. Одну з них розмалювали вручну і привезли з відпустки спеціально для мене. Я, дванадцятирічна, намагалась склеїти їх назад за допомогою клею для дерева. Пізніше вона розбила одну з моїх найулюбленіших речей – металеву лампу черепаху з матовим панциром з бурштинового скла. У дитинстві я обожнювала черепах і, побачивши таку лампу в магазині, місяцями випрошувала її купити. Мені її подарували на день народження. Коли вона розбилась, я вже не намагалась склеїти її назад. Я думала, що це норма, поки не прочитала на Reddit, що це ненормально, і не звернулась до чоловіка із запитанням, чи його батьки коли-небудь так чинили з ним. Він подивився на мене з жахом. Якщо ви не можете контролювати свої емоції і лютуєте поруч з дітьми, то як ви очікуєте, що вони навчаться цього самі? Моєму синові було байдуже, що у нього забирали речі, коли він вляпувався в неприємності. Йому просто було до лампочки. Він знайшов би іншу розвагу, не маючи нічого під руками. Тож замість того, щоб забирати особисті речі щоразу, коли він потрапляв в халепу, ми планували сімейну поїздку до благодійного продовольчого банку на дві-три години, щоб пакувати їжу для тих, кому в житті пощастило менше. За останні півтора року він не мав неприємностей в школі, тож я можу сказати, що це спрацювало.
Я була дитиною. Одного разу моя мама почала душити мене за те, що я малювала на полях закарлючки, а не робила домашнє завдання. Я досі не довіряю їй, хоча й минуло вже більше двадцяти років. Був дитиною. Мене відсторонили від занять на тиждень, тож батьки залишили мене вдома ще на тиждень і змусили перекрити дах в будинку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які методи виховання в шкільні роки були у ваших батьків? Напишіть в коментарях.